Привіт, друже! Сьогодні ми пограємо в гру "Скажи навпаки". Ти готовий? Тоді починаємо. На картинці кіт. Він маленький. А кінь який? Так, великий. Корова велика, а собака маленький. Порося рожеве, а коза біла. Баран рогатий, а собака зубастий. Порося товсте, а коза худа. Кролик вухастий, а кінь хвостатий. Молодець, в тебе все вийшло. До нової зустрічі!